Вітаю! Сьогодні покажу результати розділення орхідейки, ну, тобто омолодження. Значить, це верхівочка, а це ось пеньочок. Як ви бачите, на пеньочку вже така гарна дітка росте і навіть вже пускає свої корінчики. І, як ви пам'ятаєте, цю верхівочку я відділяла разом з цвітоносом. І от нарешті цвітоносик розкрив свої квіти. І я щось весь час думала, що в мене ця орхідейка саме сорт Бігліп. Чому воно мені так запало в голову, не знаю. Але мої файли в голові дали збой. Розквітла орхідейка і зовсім не бігліпчик. Я приблизно пам'ятаю, що вона в мене була один раз, ну, квітувала покупним квітуванням, більше вона в мене не квітувала. Тому, може, я і забула, що в мене є така орхідейка, така ніжнюлечка, така жовтенька, з такими весняночками, така губка прикольна, навіть трошки з помаранчевим таким вкрапленням. Назви я її не знаю, вона до мене потрапила в колекцію без назви, тому, тому, може, я й не запам'ятала її. З нею все добре, розквітла, корінчики ростуть, пеньочок ростить діточку. Тепер хочу показати вам ще одну діточку і один пеньочок. Це в мене діточка і пеньочок Фенікса Пелора. Як хто, може, слідкує за моєю, за моїми випусками, той знає, що одну дітку Пелора я продала, ростила собі, вірніше, знімала собі одну ще дітку, але та дітка розсипалася, пропала. І от на пеньочку виросла ще одна дітка, і я її недавно зняла тринадцятого п'ятого. Чудово вона тут вже пішла в ріст. Ну, корінчик, тут корінчик, десь у неї ще тут був корінчик. А, ось. О. Е, А пеньочок, я все думала, гадала, дітка була тут, зверху. Мені довелося розрізати листочок для того, щоб росли корінчики. Думала, що вона більше не дасть мені діток, але ось з'явилася гарна брунічка і буде ще одна діточка. Пеньочок гарний, корінчики в пеньочка ростуть, бо ще є два листика. Ну от, з'явилася ще одна дітка, але не знаю, чи зможе вона е, виростить десь, десь проклюнуть іще одну дітку. Ну, в общем, діточка росте. Ну, це буде довгий, тривалий такий час, поки вона виросте, хоча б, щоб корінчики дала. Пеньочок поки ще живий, коріння в нього багато, навіть ось в ростущому вигляді. Так що Фенікс відновлюється. Не зря його назвали Фенікс. Сам, сама квітка в мене з двадцять другого року. Квітування я показувала, можу ще вставити фото саме, саме рослинки, дітки, яка в мене загинула. Ну, то не страшно. І покажу результат е, Sacrifice дітки, яке я дев'ятого шостого знімала е, з цвітоноса материнської рослинки. Як ви бачите, корінчики пішли в рост. Оцей корінчик був, тільки торкався дна, тепер уже загнувся і росте. Це я її сьогодні трошки пролила, дала трошки водички. І тут корінчик ось гарно пушиться, значить в рості. З діткою все добре. Отакі у мене новини, невеличке відео по результатам моїх діток. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. На все добре.